На Дніпропетровщині триває примусова евакуація. Її оголосили ще у кількох селищах Покровського району ще два тижні тому. Родин з дітьми та маломобільних людей наполегливо просять виїхати протягом місяця. А от у селі Межова, яке росіяни майже щодня атакують кабами та еф пі ві-дронами, примусова евакуація уже офіційно завершилася. Та попри це там залишаються жити люди. Чому не їдуть? Софія Москаленко запитувала в місцевих.
Ось наслідки однієї з останніх і водночас наймасованіших атак росіян по Межовій кабами. Пошкодження дістали багатоквартирні та приватні будинки. Поранений місцевий чоловік. У той день армія Р Ф скинула на село з десяток авіабомб, згадує Лідія. Жінка ледве встигла сховатися у підвал багатоповерхівки.
Скло повилітало в квартирах, а в однокімнатну е, бокову е, залетіло було щось. Таке, каже, сантиметрів сорок. Ну, воно, каже, не розірвалося.
Вдарили росіяни по Межовій і в день нашої зйомки. Спалахнув дах житлового будинку. Таке у селі щодня і щоночі, кажуть місцеві. Армія Р Ф б'є кабами, атакує безпілотниками.
Дрони ті, як горобці літали. І було таке, що це днів два, страшне, скільки їх. Тоді, вроді, якесь як затишшя, трошки менше летять. Тоді знову багато.
У Межовій днями закрився супермаркет. Працюють лише поодинокі магазини. Та ціни там пенсіонерам не по кишені, жаліється Лідія. На двох з чоловіком купили трішки печива.
Коли це вушка були п'ятсот п'ятнадцять гривень кілограм. Я ще кажу, сипте повен кульочок. <laughs> Чоловік каже, ти ціну бачила. Я кажу, ні.
Дев'ять днів у Межовій не було світла. Майже стільки ж мешканці жили без води. Росіяни регулярно перебивають тут лінії комунікацій.
Вчора світло з'явилося, отож не було скільки. А сьогодні все вранці. Привіз син той сенсорну ту плиточку, таку, ну, одноконфорну. Ну, гречка моя встигла спаритися.
Лідія з чоловіком потроху перевозять речі до орендованого будинку поблизу Дніпра. Вони не хотіли виїжджати до останнього, і таких ще чимало. Сніжана повернулася з-за кордону, аби вмовити бабусю евакуюватися.
Не хочу, я хоч убити. Тяну, тяну, тяну. Не можу витягнути, буду з нею тут сидіти.
Тільки-но Сніжана приїхала, як росіяни обстріляли уже їхній будинок. Бабуся тоді працювала по господарству на дворі, згадує дівчина.
Її оглушило, в неї пів лиця онімівшого було. Даже щось до неї долетіло, якийсь там кусочок, якийсь цей. Потім вийшла я, коли вже був четвертий взрыв, вже і мене оглушило, я стояла, просто голова в мене отак от летіла, я не знала, чи мені тікати, чи мені що робити.
Примусова евакуація для родин з дітьми і людей з інвалідністю у Межовій уже завершилася. А от у низці сіл сусідньої Покровської громади тільки почалася.
У нас зараз примусова евакуація родин з дітьми йде в двох населених пунктах – Маломихайлівка і селище Просяне, село Маломихайлівка.
Ну, е, люди хвилюються, дуже багато питань, куди їхати.
Уже евакуювалися з Маломихайлівки донька та двоє онуків Ольги. Довго обговорювали та все ж вирішили тимчасово перебратися до родичів.
Зараз такий час, що не можна дітьми і їхньою безпекою наражати дітей на небезпеку. Ой, гучно. М, Ми забули вже, коли останній час спали тихенько. Сильно гучно у нас зараз.
Загалом з двох сіл – Маломихайлівка і Просяна – виїхала понад половина родин з дітьми. Проблем з евакуацією немає, кажуть у сільській раді. Певні, до сьомого вересня зможуть допомогти з виїздом усім сім'ям. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.